Сьогодні в Україні вшановують пам'ять героїв Небесної Сотні. Рік тому на Майдані у Києві загинуло більше сотні людей. У річницю трагедії у селі Світле Добропільського району відкрили меморіальну дошку загиблому під час подій на Майдані Володимиру Науменку. Дошку встановили на будівлю школи, де навчався загиблий. Володимир пішов з життя у сорокадев'ятирічному віці вісімнадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року. Старенька мати до цих пір не може змиритися з втратою.
Люди добрые, милые мои, не дай Бог вам такое. Я спать ложусь, Бога прошу, огомони людей, уговори людей. Это большое горе, большое. Я не желаю никому таких последствий, как я сознала.
Вчителі пам'ятають учня Володимира Науменко. Пригадують, як він бігав шкільними коридорами, як усі бешкетував, але добре навчався, прагнув до знань, грав у футбол та дуже любив творчість Тараса Шевченка. Навіть день народження хлопця співпав з днем народження Кобзаря.
Стурбовані були, пригнічені і горді від того, що Володимир віддав своє життя за незалежність, за гідність України.
По закінченню школи хлопець пішов до армії. Після навчався у Слов'янському сільськогосподарському технікуму. Деякий час працював інспектором ДАІ у місті Лозова. Про те, що Володимир вирішив поїхати на Майдан, сім'я спочатку нічого не знала. Звістку сприйняли неоднозначно.
Семья э, не знала, что он туда уехал. Вот. И у меня, как у брата, будем говорить, ну, если не двойственное, то неоднозначное отношение. Это Донбасс, это, это не Львов. Поэтому я же говорю, что мы по-разному можем относиться ко всему этому. Но надо, нас должно объединить только одно – желание жить в мире, понимать, что это большое человеческое горе.
У відкритті меморіальної дошки Герою Майдана взяв участь губернатор Донецької області Олександр Кіхтенко. Він зазначив, що Володимир Наумов загинув, захищаючи європейське майбутнє України. Сьогодні за це продовжують гинути люди. Рахунок йде вже не на сотні, а тисячі життів.
Я був учасником Майдану з самого початку. Я бачив, що відбувалося там. Я бачив, як народжувалась воля в людей. Я бачив, яке було надзвичайне прагнення людей до свободи, до демократії.
до прагнення жити в вільній країні. На жаль, і сьогодні продовжується литися кров, проливається вона і на території Донеччини. Уже не сотні загиблих, уже тисячі, десятки тисяч людей загиблих, скалічених, розірвані сім'ї.
Учні школи хоч і не знали загиблого, проте впевнені, що він віддав своє життя недаремно.
Я бы отстаивал это на Майдане. За наш.
Он, то есть он является для вас примером.
Да, конечно. Он погиб геройственно.
Скажите.
И таких надо еще побольше.
Посмертно Володимиру Науменку присвоєно звання Героя України.
И вот из таких героев э, складывается такое понятие «нация». Мы выстрадали, мы имеем право гордо называть себя украинцами, гордо нести флаг Украины.